Притча щастя. Якось ішов дорогою мудрець, милувався красою цього світу і тішився життям. І ось зустрівся йому чоловік, що, згорбившись, двигав велетенський тягар. «Навіщо ти прирікаєш себе на такі страждання?» – запитав мудрець. «Я страждаю заради щастя своїх дітей та онуків», – відповів чоловік. «Мій прадід все життя страждав заради щастя діда, дід страждав заради щастя мого батька. І я буду страждати все своє життя, щоб тільки діти мої і онуки були щасливі». «А чи був хтось щасливий у вас в сім'ї?» – запитав мудрець. «Ні, але мої діти і внуки конче будуть щасливі», – відповів нещасний чоловік. «Неписьменний не навчить читати», – мовив мудрець. «Спершу потрібно навчитися бути щасливим самому, а тоді ти зрозумієш, як ощасливити своїх дітей та онуків».